Привіт, друзі! Перевозимо з Дімою зерно і отакого пасажира підібрали по дорозі. Дивіться, яке гарнюще. <laughs> Це наших сусідів, і він тікає з дому. Щоб далеко не загубився, ми його підібрали, але Діма буде його зараз додому проводити, бо я боюся.
Зараз. Ні, то я зараз це.
Що?
Підстігну це.
Підвезеш його, да?
Сиди, сиди, сиди.
Дивись, щоб він не втік. Ох, ти красивий. І чеше, це во красота в центр. Да, красота. Я вже раз його була гнала, це вже другий раз я його завертаю, ловлю по дорозі. Шкода, бо таке гарнюня, і хтось може його вкрасти. <laughs> Так. Пропажа.
Рукавиці. Пересаджуйся. Сідай. Та ж поїдемо зараз.
<laughs> Яке класно, я теж хочу таке собі. <laughs> Ай, яке воно класнюче. <laughs> Ми своє зерно лишили, пофіг нам, <laughs> навіть як хтось потягне. Ми головне собаку спасаємо.
Де?
Вот тут де червоний забор.
Тут всі червоні.
Оно, оно. О там, о.
А, о.
Тільки я не знаю, чи там хтось є. Леся на роботі.
Та мала має бути.
В общем, так. Дитину ми батькам вернули. Приїхали додому. Діма розгружає мій мішки. Він сьогодні бідний. 2 тони загрузив, 2 тони розгрузив. Ми купили зерна, тонну ячменя і тонну пшеницю. І це він все бідний на руках таскає сам. Поробив нам в кухні там такі отсеки на зерно. Поки повідбивав. Свині кричать, до молока привикли, молока хочуть. О, дивіться, що у нас сьогодні тут робиться. Ото ячмінь, отут пшениця, це все ще буде висипатися сюди. І тут мішки стоять. Ми з тобою як крукулі. <laughs>
То я відро тут в сторону. Тут треба пройти, так?
Оце.
Да?
І тут ячмінь. Треба буде ще свиням намолоти сьогодні. О, бачите, по 5 гривнів зерно. Отакий ячмінь. Ой, отака пшеничка. О, тонну ячменя, тонну пшениці, і на той місяць треба купити тонну кукурузи. І будемо покривати ми з вами свині на той місяць. Вони цей місяць показали гульку, на той місяць повинні вже вони стати, будуть стояти. Так що ми будемо покривати і чекати приплод.
Все. Вони, я думаю, ще підберуть. Я думаю, вони ще підберуть вагу, правда? Ще за місяць.
Може.
Що БМВД підмішається. І можна буде покривати. В них зараз десь по 110 кілограм є, да? Ну. Коротше, в нас же що то свині загуляли, і ми думали, що робити. Але обратилися ми до нашого Сергія Шелудьки. Батько всіх свиноводів, він нам підказав, що можна покривати, тільки аби вага дозволяла. Все. Так що на другий місяць будемо покривати.
Все, закривай.
Накриваю. Опа, у нас тут та хапа. Бачили, одна курочка тільки так і несеться. І все. Все. Погнали ми завозити прицеп на місце хазяям вертати. І будемо працювати далі. Травичка хорошо, зерно хорошо, мама ночичка, це чудово, каже. <laughs> Моя малишня. Такі кроленята вже, бачите, попідростали. У моєї голубіки теж курчата вже такі бігають. Бачите. <laughs> Діма мій козам сіно носить. Тут теж кроликам пороздавала, тут 4 штучки їх, одна дівчинка і 3 хлопці сидить. Тут одненька дівчинка і тут їхня мама переселила її сюди, бо вони лізуть наверх, не знаю, як вони попадають, лізуть наверх до неї. Квочки мої сидять, одна зараза оця викинула щось яйця з гнізда одне карликове. І воно розбилося. Не знаю, чого вона його викинула, що їй не понравилось. Більш вроді нема, було аж там внизу. Та сидить, всі сидять. Та кроличка теж їсти дали, кролику теж дали. Дала ячмінь їм. Топче, бачите? Дітвора наша їсть. Діма всім сіна пороздавав, да? Ельза. <laughs> Ельза моя. Бела теж їсть. Всі їдять. Отак. Що вже і не кашляють дівчата, купила я їм лікарства. Антибіотика думала, буду колоти від кашлю. Вони кашляти перестали. Богу дякувати, звісно. Ну що то було, я не знаю. Глисти я проганяла, бо зараз почнете казати, що глисти. Ні, не глисти, що ще комусь.
Да, тут мало буду.
А?
Вилізе є повно.
Ага. Всіх є.
Є.
Бачиш, великі свині перестали гуляти і трохи тихіше, ні?
Тихо.
Зараз класно. І піду, ребята, зараз буду я теж працювати. У мене ще на півночі роботи є. Діма купив мені помідорів, цілий бананний ящик оцей. Ой, треба закривати. На добраніч. Я їм знов вікно витягнула, щоб ночі було їм прохладно.
Пизда мне, но зато будет весело.
О, давай ты будешь рататуй. Рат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 уй! Ладно, прости, рататуй.
Ну, друзі, хазяйство це все хорошо, але зараз сезон помідора і кожна господиня закатує на зиму помідори. Я в тому году катала їх з морквиням. У мене є на каналі рецепт у плейлисті кулінарія. І в цьому році я так само катаю ці помідори. Вже в мене 4 банки пішли трьохлітрових на стерилізацію, сироп вариться на другий заливи. І отак, в общем, я готуюся до зими. У мене шершні позалітали, дивіться, в хату. Бачите, два штуки. Зараз треба там, Діма, шарахнути два шершня воно. Воно на жовтій цій.
Ну то просто наперед.
І ще отам.
Зверху.
Так що ми заготовляємося. Зима буде довгою, літо бігом проходить, а зима довга. Їсти схочеться. Якщо хтось не зможе знайти рецепта в плеймаркеті, ой, плейлисті, я вам зараз скажу. На 5 літрів води 20 ложок цукру, 5 ложок солі, ложки столові з верхом сіль. І 350 грам, що? Можеш ганяти його, бо я ото стою, дивлюся, щоб він мене не шарахнув, той шершень, він заліз в лампочку. А один ще десь зверху. І 350 грам оцету. Дивіться, сволочі літають. Бачите? У нас вони живуть отам біля хати. Там десь є дирка. І їх треба шарахнути, щоб вони не розмножалися. О, у нас є там ласточки. Гніздо. Забив, да?
Подивимось.
Здоровий? Покажи. Ой, тільки на руку мені не давай. Ой, дивіться, які здоров'яне. І ще один.
Така
От. І, коротше, накладаємо в банку помідори, заливаємо цим сиропом, що я кажу, і на стерилізацію на хвилин 15. Ну, воно закипіло 5 минут. Що кажу на хвилин 15, бо мені обично, щоб вода на стерилізацію закипіла, і до закатки мені вистачає 15 минут. Так що поставили, вода закипіла, минутку-дві покипіло і закривайте. Помідори, во, бомба. Фу, смачні такі, що капець. О, Діма там лове.
Ага.
Де воно падло? Десь тут, о, да? Машуня? <laughs> Я тікаю, і Маша тікає. От так. На землі нема? О, оно, оно.
Та я ж бачу, я ж душанув.
Притишили його.
А що душа?
Все. Отак. Десь вони там от десь живуть. Поняв? З хати десь вилітають. У нас вікно відкрите, комарів нема, так добре. Так що отак. Всім спокійної ночі. У нас ніч, наш сьогодні день бурний, зерно привезли, тюк соломи ще здоровий привезли, я вам покажу десь. Той тюк роботи повно. Діма то сьогодні мій заморився капець. Стільки зерна перетаскав руками, що хай Бог милує. О, ну, а я пішла закатувати, а вам солодких снів. Люблю, цілую, дякую, що ви зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Всім пока! Мира, здоров'я, добра і всього найкращого. Бережіть один одного.